Атака ворожого Б П Л А на Південне. Вночі сімнадцятого грудня ворог наніс удар в житловий масив. Унаслідок ударної хвилі були пошкоджені вікна в будинках, школах і приватних закладах. Постраждали припарковані поруч автомобілі. Серед пошкоджених об'єктів салон місцевої активістки та волонтерки. Крістіна розповіла, що дізналась про пошкоджене майна з відео, отриманого від знайомої. Приїхавши на місце, вона була шокована від побаченого.
Мені скинула знайома, що пошкоджено студію, ми приїхали сюди. Ну, перше, в принципі, як і зараз, це все одно, мабуть, шок, бо я все ще не розумію, що робити, як робити, що це буде далі. Подивимось.
Чи дуже великі наслідки для вашої студії?
Ну, вони, я би сказала, не дуже великі, але все одно вони вагомі, тому що воно потрошки-потрошки так за все берешся. У нас не тільки вибило вікна, у нас майже вибило вхідні двері ще. Там стояла шафа, і, мабуть, це її трошки прикрило, що її якби виламало, але вона стоїть. Ну і плюс всі вивіски, рекламні, банери всі, вони теж якби нормально вартують. От. І по меблям трошки таке. Ну, головне, це вікна, це саме найдорожче буде.
На місце події працювали усі служби. Поліція на місці оформлювала заяви про пошкоджене майно. Оперативно прибули на ліквідацію працівники екосервісу. Людям надавали О С Б-плити, плівку, скотч та інші матеріали. До ліквідації наслідків також долучилися місцеві активісти та жителі. Роботи тривали до пізньої ночі і були продовжені в наступні дні. Комунальники розповіли, що виникли проблеми з доступом до деяких квартир. Пошкоджені рами довелося знімати за допомогою автовишки.
Наше комунальне підприємство, ну, до речі, ми вже якось були обучені такими подіями, якщо пам'ятаєте, події на Горбатка. Тому десь в стислий термін, хвилин тридцять-сорок, наші працівники мобілізувалися, і ми вже були на місці і почали, ну, почали допомагати. Разом з керівником нашого горсовета ми, у нас є резерв. Нами було за хвилин тридцять-сорок вже доставлено до будівлі та парадних, де це случилось в тому домі, фанера, плівка, що там, скотч, електролобзики, ну, необхідний інвентар для того, щоб люди могли закрити ці вікна, які повибивали стекла, були вибиті. Нам залишилось зробити, повибивати рами нужно знімати, бо там дев'ятий поверх, і за допомогою нашого автогідроприймача ми будемо доставати ці віконні рами, тому що, як виявилося, в даному будинку проживають, не всі мешканці проживають, хтось виїхав і нема можливості зайти в саму квартиру, щоб достати це скло і рами. Тому за допомогою нашої техніки ми будемо це відпрацьовувати, прибирати.
Після падіння Б П Л А сімнадцятого грудня на місце прибули міський голова та його заступники. Були визначені першочергові дії з ліквідації наслідків. Жертв серед мешканців будинку немає. Восьмеро людей отримали поранення різного ступеню. Одного з них госпіталізовано. Наразі управлінці міста готують листи до європейських партнерів із зверненням про допомогу.
Я буквально через десять хвилин був там. Я обійшов з нашими фахівцями, з своїми там комісією, нашою чрезвичайною комісією. Ми обійшли це місце, обійшли наші будівлі, обійшли школу, обійшли будинок. Оприділились таки з самого початку, що треба зробити першочергово. І почали буквально через якусь годину ми почали доставляти пленку, Д С П, там, і все те, що необхідно було вирішувати в даний момент. І практично працювали до глибокої ночі. В основному питання в основі було вирішено. Зараз продовжуються ці роботи. Наші комунальні підприємства там працюють, допомагають людям. І ми зараз підключили європейські структури, там Червоний Хрест, зараз з ними тісно співпрацюємо.
Зранку вісімнадцятого грудня біля будинку працювали громадські організації. Вони видавали плівку та будівельні матеріали для тимчасового закриття пошкоджених вікон. Також сім'ям з дітьми надавали теплі ковдри та психологічну допомогу. Ліцей номер один та ліцей імені В'ячеслава Чорновола з вісімнадцятого грудня пішли на передчасні канікули. У закладах зафіксовано пошкодження вікон, а в ліцеї номер один також постраждала система безпеки. Через тривалі повітряні тривоги інші школи розпочнуть канікули з двадцять другого грудня.
Два роки тому е, міжнародна організація ЮНІСЕФ забезпечила нам м, поклейку вікон всіх закладів загальної середньої освіти е, бронеплівкою. І якраз це дало змогу уникнути великій кількості уламків, е, осколків, тому що е, майже все скло залишилось на цій плівці. Якби воно розлетілося, то ми могли би мати набагато більше е, пошкоджень і в першу чергу набагато більше людей могли постраждати від цих е, осколків. Будемо виходити із пропозиціями забезпечити такою самою плівкою заклади дошкільної освіти, тому що якраз сьогодні вночі ми побачили, що це дуже дієвий е, засіб. У зв'язку з цією ситуацією, яка зараз трапляється, що у нас постійні тривоги, і діти перебувають дуже довго в укриттях, було прийнято рішення, що з понеділка, е, з двадцять другого грудня, всі школи громади переходять на канікули і відпрацюють декілька днів, які вони не встигли допрацювати, також за рахунок ущільнення. Ми можемо змінювати дати канікул, можемо забирати м, весняні канікули і навіть можемо продовжувати навчання влітку. Все буде залежати від безпекової ситуації.
Наголошуємо, після відбою повітряної тривоги не слід скупчуватись на місці прильоту, адже ворог може завдати повторного удару. Варто нагадати, що за останній місяць це третій випадок руйнування та пошкодження майна в результаті бойової роботи і ворожої атаки.